Зимовий Петрос, коли сніг мете в харю, а ти лізеш по льодяній кірці і думаєш, як ти зараз навернешся і.
Ляп так в сніг. Встаєш знов, ляп в сніг. Проходиш 2 метри, знов ляп в сніг.
Отака тема.
Катання на дощовиках. Хто в рукавичці живе? Триця! Друзі, привіт! Ми знову у Карпатах. Це був традиційний виїзд турклубу «Університет» в Карпати на полонину Головчеська під гору Петрос, який ми змогли провести навіть під час війни. Турклуб «Університет» – це насправді така Україна в мініатюрі. Частина з наших постійних учасників цих виїздів, вона зараз на фронті воює, дехто цілий рік уже воює, частина волонтерить. У декого тут воюють діти, у декого тут воюють батьки. Дехто встиг побувати на окупованих територіях, хтось, як я, кілька тижнів, хтось набагато довше. Частина постійних учасників за кордоном. А ті, що залишилися, ну ось їм подібні виїзди – це як от такий ковток свіжого повітря. Дівчина з льодорубом, спинку якої ви зараз бачите, вона тренує тут свою групу, щоб потім піти на Чорногірський хребет. А до цього впродовж року вона 3 рази була на місячних чергуваннях з госпітальєрами. Це евакуація поранених з бойових дій. І тепер, коли я сконцентрував вашу увагу на собі, хочу сказати, що це відео я хочу використати для корисної справи, зокрема, підтримати екіпаж наших друзів-туристів, які є добровольцями і евакуюють поранених з зони бойових дій. Перейдіть, будь ласка, за посиланнями вниз під відео, зробіть свій донат і, оскільки кінця краю війні ще не видно, нам потрібно ще багато чого зробити для нашої перемоги. Це відео про Карпати, багато з наших друзів-туристів теж хотіли би тут зараз бути, але вони воюють або допомагають на фронті. Якщо вам сподобалося моє відео, закликаю підтримати цей збір. А якщо не сподобалось, то також, тому що опір росіянам це насправді зараз найважливіше. А я продовжу розповідь про наше перезавантаження в Карпатах.
О,
Нам показали Петрос! А там такий вітер хороший. Для мене свого роду ці виїзди – це як візуалізація нормальності, щоб не забути, як воно, що саме має бути в нашому житті. Що великий гурт людей забирається високо в гори, де є сніг, і на цьому я наголошую, тому що під Києвом цього року снігу не було взагалі, і розважається як уміє. Ходить на вершини, будує снігові укриття, будує іглу, катається з гірки, тренується там підйоми, але більше всього просто відпочиває в умовах таких екстремальних.
Будівництво іглу розпочалось, незважаючи на те, що цього року снігу на полонині, ну, сантиметрів 30. Для того, щоб збудувати, треба цеглинки, блін, викопувати прямо аж до землі. Оце от вся глибина снігу. Не густо як для Карпат.
Наступний без питань.
Оце копальня. Тут цеглинки рубаються. Спочатку щищається сніг, і потім з того, що там лишилося під ним твердого, рубається брила. А тут, власне, будівництво. Вирізуються такі собі трапеції з трошки зрізані всерединку, і таким чином вони заокруглюються. Коли класти зрізано на зрізано на зрізано, рано чи пізно вийде купол. Ігор тренує команду з будівництва іглу на швидкість. І кожного року нову. Насправді швидкість така достатньо вражаюча. Поки я тут кручуся, вже, блін, один ряд збудували. Ого! Оце, коротше, збудували, поки я ходив пити чай. А вхід нижче рівня іглу теж буде?
Воно вже ямку прокопали, бачив, джерело там викопали.
Так нічого не подаємо, стоп, отставить.
Аксакали розповідають, що ігло вийшло занадто високе і тепле повітря буде концентруватися зверху, а не там, де сплять люди.
Ескімоси цим займаються з дитинства. У тебе так весь все тепле повітря, а там під куполом збереться.
Оця дивна картина, це народ хоче будувати ще одну іглу і для цього дивиться, як вони там будуть всередині поміщатися. Велике будівництво триває, тут же якісь інженерні приспособи. Да, оця мотузочка.
Всі ночували.
Мотузочка дає можливість зробити ідеальну сферу.
А я, до речі, не знаю, минулого.
Скільки ми почали будувати її?
От який ти.
Можете різати отакі от. Ми їх будемо класти боком, бо вони вже важкі, зрозумів?
Давай, можна я по
Ось. Типу, оце буде дуже добре.
Тут буде місто з іглу, так?
Такого тут ми вже набудували. Наша хатинка, хто-хто в рукавичці живе. Привіт! <laughs>
30!
А у відео з минулого виїзду я досить детально розповідав про те, як турклуб будує іглу в такому форматі, щоб ви могли спробувати це відтворити. Так що дивіться цей ролик. Оце таку купу накидали за вчора і за сьогодні, щоб збудувати ній снігову печеру. Снігу дуже мало, але печеру, як виявилось, вирити можна. Треба просто накидати велику купу, яка зацементується, і потім в ній рити печеру. Отак. Оце, здається, якусь культову споруду будують, да?
Ну, це усипальниця.
Усипальницю. В кожному такому дикому селищі повинна бути якась усипальниця. Яна, тобі сподобалось будувати іглу?
Сподобалося будувати іглу, я такого ще не робила. Носила блоки, законопачувала щілини, штукатурила, все робила. Це по фану.
Подивимося, як це виглядає зсередини. Вхід, колонада, лавинний лист, інструмент для виготовлення блоків. Отакий тут затишок. Каріматики, спальнички і купол над цим усім. Я так розумію, наступним кроком буде декорування цих колон, да?
Да, і різьба ложкою.
А який ордер? Портал.
Коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай.
Сонце розпарене.
Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези. Старенький трамвай, пам пара па пам пам пара па пам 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 пам.
Пастуші колибки тут на полонині, снігу трошки навколо них є, не набагато менше, ніж тут буває взимку.
Постійна розвага наших виїздів – сходження на гору Петрос, але ми з Юлею цього року вирішили бути не як всі, не як завжди, і на гору не пішли, тому що ми ходили минулого року, ми ходили позаминулого року, про це є окремі відео, а цього року ми вирішили відпочивати в таборі, кататися з гірки, і це теж по-своєму прекрасно. Катання на дощовиках. Почти бобслей. Туристи вертаються з Петроса.
Це лише перший бач. Ба, то хіба лід.
Біленька борода, це з Петроса вернувся.
Свіжо спущені з гори.
Свіжі враження з Петроса.
Ми спустилися тут якраз на гори показали.
Круто. Інтел проводить екскурсію. Ішли люди, побачили. Сподобалось.
Як це робиться?
Як це правильно називається? Стриміт чи що це?
Ні.
Короїд?
Пусть буде, да.
Називаємо його короїд, да?
Короїд одна штука.
Шашель.
Зберігає добре сил.
Проблема голодного. Кирил! Що ти голодний, це проблема голодного. Ну що, не так?
Тренуються до походу. Після нашого виїзду одна група піде собі далі в похід, долати зимові хребти і проходити перевали.
Экземпляра можно сломать.
Ну так.
Не запасу снаряги, а в запасе участников.
Сеанс групової коаліції. Отаке коали один за другим і масажують. Так легше дочекатися вечері.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Примостилися.
Є сеанс одночасного масажу на 16 спинок.
Тільки час, він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні.
Розкажи свої враження.
Паша, тобі вдалося те, чого не вдавалося попереднім черговим. Ти нагодував всю групу.
Офігенно. Зимовий Петрос, коли сніг мете в харю, а ти лізеш по льодяній кірці і думаєш, як ти зараз навернешся і ще 20 людей, як кеглі зараз скинеш. Отака тема.
Мені дуже сподобалося, що ми там на горці вниз головою їздили. Дуже весело було. Ще пухнаста собачка дуже прикольна, добре. Луна ще теж дуже. Правда, іноді не підпускає до себе, але от прийшла.
Ну, це було супер чудово, супер круто. А вайб взагалі такий у вас, ну, всі дружні, як велика сім'я, мені дуже подобається. Дякую вам.
Яна, ти ж перший раз у горах, так?
Так, ні, в горах не перший раз, але на Різдво в Карпатах перший раз.
В зимових горах. Що для тебе було найскладнішим?
Нічого.
Все легко? Не змерзла, не змокла, не фізично не важко.
Вообще на easy.
Ти героїчна людина.
Дуже мені не сподобалося, що я постійно в мокрому ходив. У мене взуття не підходить для постійного. У мене бахіл немає, то вони постійно промокали. І це було дуже неприємно ходити в мокрому взутті.
<laughs> Пити півко і підніматися.
<laughs> Підйом після пива.
Підйом був, я би не сказав, що сильно важким.
Петрос, да? Ти ходив на Петрос?
Так, на Петросі спуск теж дуже сподобався.
Воу.
Бо там, якщо різка гірка, можна сісти на попу, сідушку і з'їхати. Це теж було дуже весело.
Добре.
Потім кішки друг друга чіпляли постійно. Ляп так в сніг. Встаєш знов, ляп в сніг. Проходиш 2 метри, знов ляп в сніг.
Ще раз підеш?
Постараюсь дуже. Тільки в цей раз берусь краще, хоч бахіла візьму.
Тестування печери снігової на міцність. Відчуй себе ведмедем! Час повертатися в нашу буремну реальність. Ми покидаємо гори на цю зиму. До нових зустрічей, друзі!
І в чому він не правий? Червоно-чорний — це наше знамено, червоне — це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га.